Мені ця коса за 3800 гривень електрична? Все, зараз електрику ніхто не бере, всі хочуть акумуляторну. Дивись, та стоїть 3800 електрична, да? А ця стоїть 2800 з акумулятором в комплекті. Нічим не хуже по потужності. Гарантія 3 роки дається, так само, як і там. Плюс регулювання тут по висоті, тут регулюється по висоті, тут ручка регулюється по висоті. Місця багато не займає. Шнурка ти за собою не тягаєш, бо ж на ту треба усього удлінителя. Треба удлінителя брати за 1140 гривень. Це ще ж додаткові витрати. І ти ж ходиш постійно, тобі цього десь удлінителя не хватає, ходиш десь переключаєшся чи десь між деревами путаєшся, да? А тут собі за 2800 гривень взяв акумуляторного тримерочка, собі тако включив на кнопочку. Ти послухай, ти послухай, яка моща просто. Ну реально. Ну смисл брати електрокосу, якщо за ті самі гроші, ще й дешевше навіть зараз вже, можна взяти акумуляторну таку косу. Так що думайте.